Готую вечерю для своїх дівчат. Купив в Велмарті ось такий набір для приготування різотто з труфелем, пармезаном та білим вином. І також замаринував стейка з телятини. Так, що нам потрібно? Пів літра водички. Туди додаємо пару ложечок оливкової або соняшникової олії і висипаємо наш пакет туди ціляком. Після закипання варимо на слабкому вогні до приготування, поки водичка не википить. Слідкуємо, помішуємо періодично. Так, тим часом наш стейк кладемо на гриль. Дуже класна штука, особливо зимою, коли холодно, дома постав, кусок м'яса кинув і смажиш собі. Як же воно смачно і апетитно виглядає, ну просто бомба. І не забуваємо помішувати наше різотто, а по приготуванню ще туди кубик масла я кину. Тим часом прибираємо наш розмаринчик зі стейку, щоб він не пригорів і не придав поганого смаку нашому стейку. І ось такий апетитний, сочний, смачний стейк вийшов. Дивіться, яка прожарочка, він розовенький, прожарений, то не кров, то сік. І різотто вийшло просто бомбічне. Рекомендую.